Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, за репости, за коментарі, які ви залишаєте під моїми відео. Дякую вам. Будемо дивитися сьогодні питання із потоку, що нам розповідять, розповідять карти і для кого цю інформацію вони дадуть. Нагадую вам, якщо у вас є якісь питання, яких ви не чуєте на моїх загальних розкладах, будь ласка, пишіть їх в коментарях, всі коментарі я переглядаю, всім адекватним ставлю лайки, неадекватних видаляю коментарі. І дивіться, можливо, якраз попасться, попадеться вам загальне питання, те, яке вас, яке вас цікавить, і навіть вам. Посилаєте запрос і запит, і вам якраз може прийти відповідь на загальному розкладі. Так, прошу вас, пишіть питання, а тепер інформація з потока і для кого ця інформація. Для людини сонячної, яка недавно відродилася, можливо, відпочила після відпустки на сонечку влітку, для людини, яка відчуває себе вільно, для людини, яка наскільки зараз позитивна, що до неї тянуться інші люди. Людина хоче поділитися своїм позитивом і зробити всіх інших щасливими. Так, людина угу, сама по собі позитивна, але бувають неприємності, коли людина сама себе обмежує, сковує, або ці обставини сковують. Шанс вийти є, але людина стоїть, нікуди не рухається, і так триває уже певний час, туди-сюди, то все добре, то начебто в обмеженнях людина не посміхається, не відчуває себе вільною настільки, наскільки хотілося б, як зв'язаною по рукам. Тобто, от для такої людини це питання. Подивимося, що варто зараз знати цій людині. Що варто зараз знати цій людині. Угу. Так, ну тут випало в мінусі, хоча я в мінусі і не читаю, як так карти, але відкладу. Дивіться, працюйте, вдосконалюйте, щоб прийти до своєї стабільності, до перемоги, до радості в своєму домі, до святкування того е, позитивного вирішення того питання, над яким ви тривалий час працювали, вам потрібно працювати. Ви багато вже чого досягли, багато чого зробили, але тут порада. Е, дивіться, не зазнавайтеся, щоб досягти оцієї рівноваги, стабільності, оцієї перемоги. Тут теж перемога по вінку є. Е, Але е, карта перемога вийшла вверх ногами. Це означає, не зазнавайтеся, не ставте себе е, вище в колективі, якщо це на роботі, вищими за іншим, щоб не сприйняли вас за вискочку. Тут дуже обережними треба бути. Так, що ще вам варто знати? Але ви досягнете свого, тільки дивіться, щоб ви це зробили легше, тоді вам не потрібно вчиняти таким чином, як оце по шістірки жезлів я сказала. Що вам ще зараз варто знати? Туз мечів. Так, імператор. Угу. Дивіться, тут імператор може бути і батько, і е, людина з вищою посадою, тобто по статусу вища, суперечка з ним буде. Хто виграє цю суперечку? Так, ви виграєте. Можливо, навіть ця людина вам відома, ви довго його знаєте, цього чоловіка по імператору. Але дивіться, ви шанси не берете, це не шанс. Тут порада, дивіться, дійте з головою, але не перемудріть, не будьте занадто різкими, щоб відносини були стабільні з цією людиною. Вам треба, щоб от протягом найближчого місяця у вас гарні відносини були з цією людиною. Не лізьте на рожон, не рубайте всіх на скаку, тому що це питання мирно не вирішиться. Да, суперечка може бути, але вирішиться вона конфліктом. Давайте ще подивимося, що вам важливо знати. Дивіться, якщо ситуація ваша, беріть, але якщо це не ваше або щось негативне, то не натягуйте те, чого немає. Тобто, якщо хороше ви візьмете в своє життя, то це може збутися в залежності від того, наскільки сильно ви цього бажаєте. Але якщо погане, не натягуйте на себе. Так, що ще? Так, король пентаклів, колесо фортуни і єрофант по суду. Так, давайте по суду, отак покладу. По суду вам іде відродження. До речі, по цим трьом картам це в гарному значенні. Вирішиться якесь ваше питання, ви обновитеся і підете, от як нова копійка, да, тільки що з станка, підете в життя, тобто все починати заново. Це може бути як новий етап. Далі, що у вас принесе вам удачу, Принесе вам удачу. Е, Король Пентаклів. По Пентаклям це у нас телець, діва, козиріг, але не обов'язково. Близька до землі людина, яка прагне, можливо, це він якраз і випав, або це інша людина, можливо, керівник якийсь теж, можливо, у вас їх кілька, можливо, колега, але більше за посадою. Ем, можливо, це буде ваш чоловік, можливо, це ваш партнер або новий партнер. І дивіться, тут, якщо новий партнер, то можливий шлюб. Можливий шлюб. Це означає, якщо ви знаходитесь в парі, то можливий шлюб. Якщо ви не знаходитесь в парі, то можливе знайомство з такою впливовою, дорослою, стабільною людиною, яка любить ем, оточувати себе комфортом, е, дуже поважає гроші, е, все матеріальне в неї в почуті. І якраз, ану, угу. Так, розрушиться щось, що довго в вашому житті ем, було або підлим, або дволиким. І по колесу фортуни, до речі, ну тут випадає в плюсі, хоч там я і глянула. Дивіться, розрушиться те, що було неприємним, і піде на краще. Ця людина може бути вам навіть учителем. Можливо, це два різних чоловіка. Ця людина, можливо, буде вашим вчителем, можливо, пораду якусь дасть, можливо, якісь ключі вам, таку пораду, думку дасть або напрямок, який дозволить вам відкрити кілька дверей нових, які раніше для вас були закриті. Ця людина любить все традиційне. Дивіться, можливо, ви якраз знаєте цю людину. Любить все традиційно, традиційно діяти, дуже ем, строга до себе, тобто розкладає все по полочкам, але ж така і строга до інших. Ем, є певні правила, за якими вона діє, певний світогляд і завжди дотримується його. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.